У дощовий день є дієвий спосіб покращити настрій. Чай із варенням. Малинове, вишневе. Яке твоє улюблене? Поглянь на виділені слова. Як думаєш, чому ці прикметники пишуть із різними суфіксами? Заварюй чай та нумо вчитися. Прикметники часто творимо за допомогою суфіксального способу: холодний, казковий, класичний, орлиний, березневий, білуватий, гордовитий, малесенький. Суфікси різні, тож треба пам'ятати, як їх писати. За допомогою суфікса «н» від іменників та дієслів утворено більшість якісних прикметників та деякі відносні: дружний, гармонійний, традиційний, давній, літній, майбутній. У прикметниках, утворених від слів іншомовного походження, після приголосних із фрази «де ти з'їси цю чашу жиру» пишемо суфікс «ичн» – історичний, після решти приголосних – суфікс «ічн» – академічний, після голосних – «їчн» – мозаїчний. Устав пропущену букву. Перевір себе. Фантастичний відпочинок. Туристичний круїз. Міфічна істота. Археологічні розкопки. Героїчний вчинок. Присвійні прикметники утворюємо так. Від іменників першої відміни назв людей за допомогою суфіксів «ин», «ін», «їн», Миколин, сестрин, Маріїн. Від іменників другої відміни назв людей за допомогою суфіксів «ів», «їв», «ов», «ев», «єв», батьків, батькова. Від назв тварин за допомогою суфіксів «ач», «яч», «ин», «ін», «їн», «ов», «ев». Кролячий, орлиний. Розкрий дужки, утворивши присвійні прикметники. Познач словотворчі суфікси. Бабусині окуляри, дядьків автомобіль, братова книга, лисячий хвіст, солов'їний спів.
У відносних прикметниках суфікс залежить від твірної основи та наголосу. Ов пишемо в прикметниках, утворених від іменників твердої групи: малина, малиновий. Якщо наголос в утвореному прикметнику падає на закінчення, також пишемо ов, незалежно від того, яким є приголосний основи твірного слова: дощовий, грошовий, польовий. Ев пишемо в прикметниках, утворених від іменників м'якої та мішаної груп із наголосом на основі: замшевий, гуашевий. Єв пишемо в прикметниках, утворених від іменників на й: алюміній, алюмінієвий, та від іменників із подовженням приголосних: життя, життєвий. Деякі прикметники мають паралельні варіанти з різними суфіксами. Звертай увагу на наголос у слові: борщевий, борщовий, дієвий, дійовий, життєвий, життьовий, бездощевий, бездощовий. Але запам'ятай, тільки дощовий. Поглянь на різноманіття соків, утвори прикметники від іменників та визнач зайве слово в кожному рядку. Апельсиновий, банановий, вишневий, грушевий, овочевий, абрикосовий, помаранчевий, персиковий, гранатовий. У першому рядку зайве слово вишневий, у другому абрикосовий, у третьому помаранчевий. Виправ помилки у правописі. Перевір себе. Дощовий черв'як. Ключовий момент. Ситцева сукня. Соєвий соус. Розрізняй прикметники яблучний та яблуневий. Яблучний – такий, що стосується яблука. Яблучний сік. Яблуневий – такий, що стосується яблуні, дерева. Яблуневий цвіт. Тепер ти знаєш, чому в поданих прикметниках різні суфікси. Усе залежить від слів, від яких вони утворені, та від наголосу. Запам'ятай, за допомогою суфікса «н» утворено більшість якісних прикметників і деякі відносні. Від іншомовних слів прикметники утворюють за допомогою суфіксів ичн, ічн, їчн. Після приголосних із фрази «де ти з'їси цю чашу жиру» пишемо ичн, після решти приголосних – ічн, після голосних – їчн. Присвійні прикметники утворюємо від назв людей-іменників першої відміни. Суфікси ин, ін, їн.
Другої відміни суфікси ів, їв, ов, ев, єв від назв тварин. Суфікси ач, яч, ин, ін, їн, ов, ев. Якщо в прикметника наголос падає на закінчення або він утворений від іменника твердої групи, використовуємо суфікс ов. Якщо прикметник утворено від іменника м'якої або мішаної групи, наголос у слові падає на основу, пишемо суфікс ев. Якщо прикметник утворено від іменника на й або від іменника з подовженим приголосним, уживаємо суфікс єв. Запам'ятай деякі слова, які мають паралельні форми. Усе залежить від наголосів. Став уподобайку, пиши в коментарях, як покращити собі настрій у дощовий день. Стеж за каналом.